Сатнам, друзі! Сьогодні хочу вам показати одну медитацію, яка буде працювати над тим, щоб відпустити якомога більше стресу. Їх в кундаліні йозі таких практик дуже багато, але мені дуже подобається ця практика тим, що своєю назвою краще спати, краще кохати і краще боротися. Все те, що потрібно українцям <laughs> в нашому сьогоденні. Ця практика називається Шабад крія, а в неї є певна послідовність дихання. Я зараз розкажу, як, як потрібно дихати. Отже, наша позиція. Права долоня в лівій, великі пальці разом. Це, звичайно, мудра Будда. Хребет прямий, розслаблені плечі. Сидіти можна як завгодно. Якщо вам важко сидіти в простій позі, ви це можете робити на стулі, спертися на стіну, витягнути ноги, це не важливо, важливо прямий хребет. Отже, шабад крія, крія, щоб краще спати, краще кохати і краще боротися. Наше дихання буде наступним. Ми будемо вдихати на чотири підвдихи через ніс. Як тільки ми вдихнули на чотири підвдихи, ми тримаємо затримку на шістнадцять. А, якщо ми вдихаємо, ви можете повторювати мантру са, та, на, ма, чотири підвдихи. І на затримці дихання ви можете повторювати мантру чотири рази са, та, на, ма, са, та, на, ма, са, та, на, ма, са, та, на, ма ментально. І а, чи від одного до шістнадцяти. чотири підвдихи, затримка дихання на шістнадцять. Окей? І потім видих на два рахунки. Знову ви можете рахувати раз, два, чи використовувати мантру Вахей Гуру. Отже, взагалі в ідеалі використовувати саме мантру ментально про себе. Але якщо ви новачки в кундаліні йозі і з мантрами у вас ще складно, ви можете використовувати звичайний рахунок. Отже, ще раз. Ми вдихаємо на чотири підвдихи і вібруємо мантру ментально са та нама. Потім після вдиху затримка дихання на шістнадцять рахунків. Для цього нам потрібно чотири рази повторити мантру ментально са та нама, са та нама, са та нама, са Сатанама, чи від одного до шістнадцяти. І потім видих на два підвдихи. Ментально вібруємо мантру Вахи Гуру чи раз, два. І таким чином ми дихаємо. Чотири підвдихи, затримка на чотири сатанами і видих на Вахи Гуру чи на раз, два. Сподіваюсь, що зрозуміло. І зараз ми з вами таким чином будемо дихати. Отже, мудра Будди, хребет прямий, розслабте свої плечі, фокус точці третього ока. І починаємо.
І зробіть вдих. Затримка дихання, мула-бандха, підтягніть м'язи ануса, статевих органів, пупок, рухайте енергію вгору. І видих. Спостерігайте зараз за ефектом від цієї практики. Дихайте глибоко, спокійно. Ми робили з вами сім хвилин. Можна її доводити до п'ятнадцяти хвилин і навіть до тридцяти одної хвилини. І а, тут буде перебудовуватися вся нервова система, симпатична, парасимпатична нервова система. Буде заспокоюватися ваш розум, буде працювати, включатися ваш дух, щоб краще спати, краще кохати і краще боротися. Отже, практикуйте. Сатнам.